От такий Ексетер Лайн. Зараз знаходжуся в маленькому парку, маленького містечка, яке називається Ексетер. Це штат Онтаріо. Дуже спокійне, тихе містечко, дуже чисте, дуже привітне. Але, як бачимо, вони одягають дерева. Немає такої ялинки, як в Україні. Всі дерева прикрашені, хоча все місто в вогнях. Але це тому, що прості люди просто одягають свої будинки. Свої будинки одягнуті дуже багато, дуже шикарно. Кожен будинок — це інша історія. А для міста от такий парк, який вони відкривають з такою урочистістю, де вручаються подарки, де шанують, де вони збираються всі разом і проводять час, фотографуються. Дуже багато людей приходять, приїжджають, збираються. І все. Але ніхто не витрачає якісь там захмарні кошти, мільйони на ялинки, на прикраси, на ще щось друге. Просто люди прикрасили парк, як і завжди, кожного року ті самі гірлянди. Трошки по-другому одіті, тому що узір трошки другий. Але на цьому все і закінчується. І вулиці освячені там сніжинками, там якимись хмаринками. Але в більшості то вся прикраса міста залишається в цьому маленькому парку, маленького містечка. Всі, якщо зараз подивитися, там десь далеко вогні світяться всього міста. Тільки коли вийдеш вже біля жилих будинків, там все світиться. А тут ми бачимо все вроді дуже гарно і не сильно навязчиво, але й без великих якихось коштів. Хоча, якщо подивитися на другу сторону, я не знаю, чи буде видно, зараз покажу. Там. От такі житлові будинки. Вже кожен прикрашений. І так далі. Ну, погано видно, тому що ніч. Ну, побачимо. От і все, дорогі мої підписники. На цьому така краса закінчується.